А дідо каже, що велику рибу треба взяти за ці.
Даш, що ти робиш?
Не їсти даю.
Не давай, рибка її викльовує.
А моя їсть.
Привет. Дайте їде.
Покажи, ну, як вона їсть. Як ти їй даєш їсти?
Привет. Привет, мене звуть Рибка, Рибка, я Рибка.
Доця, переверни, пусти їй водичку.
Рибка!
Віка, ну не, не пхай, ну.
Вона жить хоче, пусти її воду.
Рибка, я рибка.
До... Ні-ні, доця сюди впихни, в, в відеречко.
Віка! Ти що, сьогодні мало заробила чи що?
В відеречко, оп. Таша, твоя рибка щось вже верх ногами плаває. Доця, не хватить, Дашуля.
Перекормила.
Вона їсть.
Вона ж не хоче, Дашка.
Вона моя їсть.
Пусти.
Вон.
Її треба впустити, щоб вона з'їла його.
Переверни. Все.
Що, жиру? Їсти.
Дай, на- дай, будь ласка, рибку мені.
Ні.